Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, яку я досить часто зараз зустрічаю на просторах Ютубу. Це обговорення <laughs> серед пані різних таких досить, я би сказала, поверхневих речей про те, значить, який має бути вишуканий етикет у жінки, як одягатися в стилі старі гроші, <laughs> як спілкуватися з людьми там, інших прошарків населення, а то і як а, долучитися до якогось їхнього кола спілкування. Я хочу трошки порозмірковувати на цю тему. Це мої особисті такі і спостереження, і просто роздуми. Я стикнулася з тим, що мені довелося спілкуватися з людьми в Нідерландах, з дуже-дуже-дуже <laughs> різною, з різницею в менталітеті від мого. І те, що я би могла би назвати коло спілкування про старі гроші для Нідерландів, але не в масштабах там, мільйонів, мільярдів, але в масштабах великої різниці зі мною, з моєю родиною, тому що я, в принципі, з простої родини. От, з простої родини, в мене простий фундамент такий, <laughs> бекграунд дуже простий. І бабуся моя якийсь час, маміна мама, обіймала керівні посади, але, ну, в принципі, все. І моя родина не була і не є родиною інтелігенції. А, от. І е, там я мала спілкуватися з людьми, ну, переважно це були директори школи, вони змінювалися в нашій школі, де я півтора роки пропрацювала, які я чітко бачила, що вони належать до прошарку такої сталої інтелігенції в Нідерландах, і, скоріше за все, вони належать до прошарку людей, які у порівнянні зі мною, ще раз, у порівнянні зі мною, точно належать до групи старі гроші. Я думаю, ну так, в принципі, оцінюю, що, скоріше за все, це люди, у яких на рахунках могли бути, ну, не мільйони, але сотні тисяч доларів, можливо, мільйони в розрізі бюджету всієї родини їхньої. От, для мене це велика різниця у порівнянні зі мною, і тому я от бачила наочно, тому що я спілкувалася з цими людьми майже кожного дня, в чому різниця між мною і ними, наприклад. А різниця була дуже великою. Якщо між директорами шкіл і собою я точно не бачила жодної, в Україні, я точно не бачила жодної різниці. Більш того, іноді я вважала, що ну, якби воно по-різному було. Хтось мав більший набагато світогляд, ніж я на той момент, коли з ними спілкувалася, хтось менший, хоча вони займали іншу, ну, якби, позицію. Так само я бачила щодо керівників підприємств, де я працювала, що там до світогляду, щодо до різниці ментальності. Я тільки розуміла, що вони люди набагато більш обізнані в бізнесі конкретно, в якихось фінансових процесах. Ну, якщо велика різниця у віці, то, можливо, в якійсь ем, життєвій мудрості, так на загал. Але сказати, що я там от відчувала те, що я відчувала в Нідерландах, <clears throat> про різні там прошарки суспільства, в Україні я такого зазначити не можу. Е, можливо, деякі такі моменти я тільки відчувала, коли спілкувалася з людьми з заможніх київських родин, там, де от якісь такі ще професії з покоління в покоління. Отам так, там, певне, я відчувала таку невеличку дистанцію, але я не можу сказати, що вона якась для мене була а, ну, вже дуже велика. <laughs> Але все одно я зауважила, що щось є в цій різниці спільного між мною, яка виросла в простій родині в Дніпрі, і от о, цими родинами в Києві, і цими директорами в школах. А, і я хочу сказати, що <laughs> я абсолютно не збираюся, ніколи не буду збиратися. Я так думаю, щоб моє Дніпро з мене вийшло, як кажуть, що дівчина виїхала там, <laughs> звідки там, там з Дніпра, наприклад, Дніпро з неї не виїхало. Я не хочу, щоб з мене виїжджало моє Дніпро, тому що там, як кажуть, мої, моє коріння, мої могили, мої гроби моїх рідних, але... Ну, але ми всі вчимося, і я зауважувала для себе нову модель спілкування, наприклад, з директорами школи, де я працювала. Отже, <laughs> в чому різниця? Різниця в тому, що коли ви м- виходите з простої родини, там, де постійно якісь фінансові турбулентності, а дев'яності роки для моєї родини це був просто якийсь фінансовий колапс. Більш того, в моїй родині ще була турбулентність, пов'язана з нервовим психічним захворюванням моєї близької людини, там, де треба було дуже швидко ухвалювати рішення, адаптуватися п'ятнадцять, ну, для мене, як для дитини, дуже складні м, ситуації. То е, психіка і моя, і більшості українців підлаштована під те, щоб швидко і досить таки гостро реагувати на швидкоплинні ситуації. Інакше би ми не виживали, інакше би, я думаю, України би вже не було, інакше наші люди не змогли би нормально адаптуватися за кордоном, інакше наші воїни не змогли би нормально адаптуватися до надскладної воєнної ситуації.
Тобто ем, наша психіка от росла в таких умовах, і ми адаптувалися так, як ми адаптувалися, інакше би ми не вижили. Ем, психіка людей, які росли без такої турбулентності щодо київських родин, там, де з покоління в покоління все було, як кажуть, чинно благородно. Щодо тим паче Нідерландів, там, де на рівні всієї країни є сталість, є така, знаєте, фінансова захищеність, фінансова така фундаментальність, там, де люфт планування у людей на двадцять-тридцять років вперед, у них зовсім інші реакції на, на непередбачувані події. І ви, скільки там курсів не проходьте, як бути там чемною, як вписатися в це суспільство, справа в тому, що весь цей напускний фасад з манери, з ще з чогось, він, якщо ви тільки не професійна акторка, там актриса з <laughs> реально гарним фундаментом, він злетить отак от на третій, четвертий, п'ятий день постійного спілкування з такими людьми. Чому? Тому що вилазить тисяча і одна ваша реакція, яка абсолютно нормальна, але яка була заточена під ваш соціум, під адаптацію, під е, знайомий вам соціум, і от всі ті швидкоплинні, гострі, часто важкі а, ситуації, від яких залежало ваше виживання і виживання вашої родини. В них реакції інші. <laughs> І це буде видно в усьому, розумієте? В них реакції інші. І можна себе надресирувати на будь-який етикет, і можна одягатися повністю в стилі там старі гроші і так далі. Але я вважаю, що чим більше ти будеш намагатися <laughs> показати, що ти з їхнього кола, тим більш кумедно це буде виглядати. Якщо ви хочете спілкуватися з такими людьми, людьми нормально, якщо це потрібно вам там за якихось причин, мені це потрібно було по роботі. А зараз я знаю, що якби я хотіла залишатися в Нідерландах і спілкуватися з людьми десь такого кола, що би я зробила? От просто тому що, ну, можливо, це мені буде цікаво в, роз, в розрізі Польщі. <laughs> От, що я буду робити в Польщі і що би я зробила би в Нідерландах, якби для мене це було цікаво. Перше, що я би зробила, це е, я би спілкувалася з ними з тієї позиції, що я гість. Я гість і в цьому колі спілкування, тому що воно не є для мене природнім. Я гість в цьому соціумі, якщо це, наприклад, як в мене раніше був нідерландський, зараз польський соціум.
Навіть якщо це був би київський соціум, скажімо, там якихось <laughs> елітарних родин для мене, я би поводила там себе як гість і не намагалася би показати, що я належу, що я сюди належу. Але водночас я не думаю, що я би відчувала себе якось там жахливо принижено чи якось ще, тому що ну як ми можемо себе принижено відчувати, якщо ми – це просто ми. У нас є наша біографія, у нас є наш фундамент, у нас є наше коріння, чому ми маємо цуратися самі себе. Далі, я би не боялася показати там, що я чогось не знаю. Якщо б мені почали розповідати про якихось там художників, письменників, там, суперпідприємців і ще когось, я би радше запитувала і поцікавилася, якщо я не знаю. І я би намагалася, не намагалася показати, що я там, я знаю так само, як знають вони, або там ще щось таке. Далі. Я би почала з мови, і що в своїй країні я би почала вивчати ту мову того прошарку населення, <laughs> в яке я хочу влитися. Як вони розмовляють, якими словами, яку лексику вони вживають. Так само було б в Нідерландах, так само в Польщі, розумієте? Тобто, наприклад, я знаю, що якщо залишуся в Вроцлаві, звичайно, я буду вивчати і зараз вивчаю стандартний такий варіант польської мови, але я буду обов'язково звертати увагу на те, як розмовляють конкретно у Вроцлаві, якщо тут є певні такі особливості. Якщо мені захочеться прийти тут, <laughs> наприклад, у Вроцлаві, в якийсь такий дуже там певний якийсь прошарок, долучитися до певного прошарку людей тут, чи то будуть митці, чи там якісь бізнес-сфера, чи мені захочеться тут спілкуватися з лікарями, я буду дослухатися до того, до того, якою мовою вони розмовляють, про що вони розмовляють і так далі. От, тому що, ви розумієте, привести там манери, там етикетні якісь такі в порядок, і зовнішність в порядок трошки там відповідати тому, як це прийнято в цьому суспільстві, воно не так довго, як набирати іншу базу, більш глибоку базу, більш ґрунтовну, фундаментальну базу. Якщо б я залишилася там от в Нідерландах, я б обов'язково почитала книгу «Історія Нідерландів» досить на таки на глибокому рівні. Історія того міста, де я залишаюся. Історія, а можливо, я почитала би якихось письменників, які там найвидатніші, типу як у нас Франко, Шевченко, Леся Українка, хоча б там по пару <laughs> їхніх творів. Розумієте, я б зайшла з якихось таких глибинних підвалин. А чому? Не тому, що я би там стала комусь про це щось там розповідати. А тому що це відчувається людьми, оця глибина така освіченість про якісь важливі для їхнього прошарку суспільства, для їхнього соціуму речі, воно відчувається на якомусь, можна так сказати, ну, невербальному рівні спілкування. Тобто я б заходила от з таких от важливих речей і вже потім би роздивлялася, як в цьому соціумі люди там одягаються, як вони себе поводять, які манери і так далі. От. Так що я би, я би, <laughs> я би почала якось так себе поводити, чесно. Ну і, звичайно, я би почала показувати шанобливе ставлення до, а, до історії цієї місцевості, або історії цієї родини, або історії цього підприємства, розумієте? Тобто зайти з глибинних, таких дуже важливих глибинних речей. Не дарма, от коли ти приходиш на співбесіду, і тебе можуть запитати, що ви знаєте про нашу компанію, а чому ви хочете працювати на нашу компанію, особливо, коли це компанія з якоюсь історією. Ну і, напевно, якщо ти взагалі нічого не знаєш, кажеш якимись розмитими фразами, або щось там відповідаєш, а в тебе в голові, ну, якби, чесно, мені взагалі фіолетово, що там у вас за компанія, мені просто потрібна моя зарплата. Ну, це буде одна історія. Якщо а, ви, правда, поцікавилися, що там і як, і можете так сказати, що людина зрозуміє, що ви цікавилися, що і як, і, можливо, історію заснування компанії ви знаєте, і так далі, то це буде трошки інша історія. От. Так що я би пішла якимось таким шляхом. <laughs> Я би пішла якось так. От, ем, але знову ж таки, я вважаю, що всі ці напускні речі, от фасадно-гламурні речі, все це при постійному близькому спілкуванні з людьми, які виросли принципово в інших від вас а, фінансових а, умовах, от, фінансових соціальних умовах, воно буде розсипатися, розумієте? І а, а ще хочу сказати, що це люди характеризуються спокоєм, їхня психіка заточена на спокій, тому вони дають часто людям другий, третій шанс, коли ті зробили помилки. Тому вони з більшою якоюсь дистанції дивляться на, можливо, такі ситуації, в яких одна людина з таким більш простим фундаментом зреагувала би більш гостро, вони думають, вони якось трошки дивляться не так впритул <laughs> до стіни підходять, вони роздивля-, роздивляються, знаєте, трошки на відстані, тому що в них є от, оцей люфт, вони відчувають якусь силу всередині, є якийсь такий а, лаг, люфт часу, простір такий, щоб от подивитися на все це. І, а, і тому, як, як вписатися в таке коло, треба створювати для себе максимум умов для того, щоб ваша психіка працювала в спокійному режимові. Тобто створювати собі фінансову подушку, а, мати спеціальність. Чим більше знань, особливо які можна конвертувати в гроші, тим краще. Іноземні мови, <laughs> світогляд, все це. І е, серед людей, які належать до цієї групи старі гроші, е, в якому б це не було обсязі, так, я вже казала, з якими людьми я спілкувалася, а вони дуже ці-, цінують, коли інші люди цінують інших людей, не цінують інші їхні статки, не цінують тільки їхні досягнення, а цінують саме інших людей. Там часто фокус на людині як на людині, тому що там вже все там зароблено в них, або тут багато чого зароблено, і вони можуть фокусуватися на міжособистісні комунікації. Для них дуже високою такою цінністю є не образити іншу людину, поставити людину вище того, що вона там прийшла невчасно, щось там не може там оплатити якийсь контракт, там чи ще щось. Вони можуть чітко це розставляти, але вони завжди поставлять людину в пріоритет. Тобто людина вище, ніж бізнес, людина вище, ніж щось там, що не вийшло по якійсь справі. Людина і не образити її вище, ніж можете поставити майже все, що завгодно. От. Це так працює. Чому? Тому що якщо це вже так старі гроші, то це от період <laughs> розкидання всіх ліктями прийшли їхні там дідусі, дідусі, бабусі і так далі. От, а, а онуки вже можуть, там, онуки, діти можуть вже жити на чомусь такому фундаментальному, їм не треба піхатися ліктями. От, і там трошки <laughs> інші цінності, там трошки по-іншому вони розмовляють, там трошки по-іншому вони підходять до справ, там значно нижчий рівень реактивної агресії.
Тому, <laughs> якщо мені треба було б долучатися до таких якихось прошарків суспільства, то я би пішла в першу чергу через оцю глибинну якусь таку складову. От. Ну і